Чому під час виконання станової тяги та інших вправ, що пов'язані з підйомом великої ваги, завжди рекомендують утримувати спину у нейтральному положенні? Це пов'язано з тим, що таке положення хребта забезпечує рівномірне навантаження на міжхребцеві диски. Якщо ж сильно згинати хребет, міжхребцеві диски навантажуються з однієї сторони набагато більше, ніж з іншої. Те ж саме відбувається, коли хребет сильно прогинається. Якщо міжхребцеві диски регулярно отримують таке нерівномірне навантаження, це може стати причиною утворення міжхребцевої грижі. Вона утворюється через те, що зовнішня частина диску, яка називається фіброзне кільце, поступово руйнується від несиметричного тиску. Тоді внутрішня структура, що називається пульпозне ядро, починає через пошкодження фіброзного кільця виходити за межі диску. Цей процес і є утворенням міжхребцевої грижі, яка, випинаючи, може стискати нервові корінці, що відходять від спинного мозку, та створювати неврологічні проблеми в тих органах, які іннервуються стиснутим нервом. Це може проявлятися локальним болем, болем, що розповсюджується по великій площі по ходу ураженого нерву, а можуть з'явитися і більш серйозні проблеми, як то порушення чутливості або втрата сили м'язів аж до їх атрофії. Саме через ризики утворення міжхребцевої грижі під час силових вправ завжди слід уникати надмірних рухів в хребті і намагатися тримати спину в нейтральному положенні.